Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Вашій увазі пропонується чудова гібридна форма винограду, порівняно нова селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Олімп. Велика чудова ягода гармонічного смаку, з хрустом, шкірка з'їдається. Ось так виглядає грона, частково ягоди на долоні. А тепер поглянемо на характеристики цієї чудової форми, взяті з інтернету. Селекціонер Калугін Віктор Михайлович, батьківська пара невідома, чомусь зараз сучасні селекціонери не публікують, не так, як колись було інститутські розробки. Строк дозрівання ранній, сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Так, оце фото зроблено одинадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на винограднику під Полтавою в селі Мачухи у Якушенка Василя Євдокимовича. Ми тоді робили відеоогляд цієї форми винограду у нього, і от грони вже були визрівші. В кінці відео будуть посилання на, це, на цей фільм, і ви можете його подивитись. А це фото зроблено другого вересня дві тисячі двадцять другого року на винограднику Олександра Гергеля в місті Полтава. Далі буде показано відео з цією гроною, з цими ягодами. Квітка обох статей, обоє пола, кущі сильнорослі. Ну і ріст на прищепі також показує доволі сильний. На прищепі, на столовому винограду, там я не знаю, який був, ну, може було що-то типу Аркадії. От. Маса грон сімсот — тисяча двісті грам, маса ягід двадцять — двадцять п'ять грам. Великі ягоди, розмір сорок сім на тридцять один міліметр. Оригінальна форма ягоди, така видовжена, чудовий окрас, темно-червоний, от, як повністю видержана, що вона повністю визріла. Ну, також залежить колір від освітлення. От, смак гармонічний, гармонічний, дуже чудовий. М'ясиста шкі... щільна ягода, хрустка, шкірка з'їдається, такі приємні які-то нотки в цьому, в цій ягоді. Дуже смачна ягода. Недоліки цієї форми є те, що Стійкість до грибкових хвороб все-таки середня, потрібні оприскування профілактичні. І стійкість до морозу всього мінус двадцять три градуса по Цельсію. Тобто цю форму винограду треба вкривати на зиму, лозу треба вкривати на зиму. Хоча зараз зими такі, що тут можна експериментувати. А тепер вашій увазі цей виноград на прищепі у Гергеля Олександра. Значить, друге вересня дві тисячі двадцять другого року, ну це буквально сигналки, бачите, які ягоди. Ну, можуть задати питання, а чому не двадцять четвертого року? Та тому, що було багато нов'я, про яке знімали відео, там всякі парфюми, різки, кишміші, ну ви все те бачили. Є відео на каналі, будь ласка, дивіться. Ну, от такі грони, як бачите, ягода дуже красива. Ну, все залежить колір від освітлення. На сонці вон там чуть червоніше, там в тіні темніше, воно так кажеться. Ну, от зараз Гергель, бачите, я, грони рихлі. А от так виглядають ягоди. Оригінальна така форма, симпатична. От така ягода при розрізанні. Ну, ягода, бачите, м'ясисто щільна. І була дегустація дуже смачна. Мені дуже сподобався цей сорт винограда, як у Гергеля, так і в дві тисячі дев'ятнадцятому році і в Якушенка. Ну, що можна ще сказати, це саме, кущ цей нагружений. Тут, звісно, не одна форма привита. Вон, бачите, і біла ягода якась, я так не пам'ятаю вже, що там за виноград, ну не одна. Формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, тобто тут є великий запас старої деревини, тому буквально це перше плодоношення і вже такий врожай. Обрізка довга, у Гергеля довга обрізка на всіх формах. Ну, що касається Олімпа, то середня точно, а чи можна коротку робити, то я не знаю. Значить, обробляється виноградник фунгіцидами, поливний виноградник, робиться підживлення всякі, от, хвороби не допускаються. Тоді ягода така велика, крупна, смачна. От. А на зиму вкривається цей виноградник лоза. Кого цікавить посадочний матеріал, то, будь ласка, телефони перед вами, дзвоніть Олександру Гергелю, замовляйте, є і саджанці, є і чубуки, тобто живці, сажайте і вирощуйте. Будете задоволені цією формою винограду на сто відсотків. А поки до побачення. Всім здоров'я, мирного неба над головою і удачі!